Малята, я сьогодні вас запрошую на малювання. А що ми будемо малювати? Ви зараз здогадаєтеся, коли послухаєте віршик. Сипле, сипле сніжок, сипле, сіє, трясе, на поля, на лужок, вже не видно стежок, забіліло усе. Так, малята, намалюємо сніг, який падає на дерева, на землю. Із сніжинок утворюється снігова ковдра, яка зігріває взимку все довкола. А для роботи нам знадобиться ось такий аркуш, де намальовані дерева та кущі. Ще нам знадобиться біла фарба, серветка і паличка. Давайте згадаємо, як ми із серветки утворювали кульку. Ось так ми її зіжмемо. Ми колись малювали хмарки, але цього разу з нашої хмаринки буде йти не дощик, а буде йти сніг. Тепер я беру у білу фарбу, вмакаю серветочку, набираю фарбу і буду малювати хмаринки, з яких буде йти сніжок. А тепер отак примочую. Наші хмаринки пухнасті, снігові. Ось хмаринка. Ще хмаринку намалюємо. Ось наші пухнасті хмаринки. З них буде йти сніжок. А тепер я беру паличку і набираю білу фарбу. Із цих хмаринок буде йти сніжок. Ось так падає сніжок. Ой, який білий, пухнастий, білий, пухнастий. І на дерева падає сніжок. Всі дерева в сніжку, всі кущики в сніжку.
Ось так. Забіліло. Погляньте, і кущики прикриває сніжок. Які вони красиві становляться. І на землю падає сніжок білою ковдрою. Ось так. Ось, ой, Господи. Ось так, ось так. Ось така у нас получилась чудова картина. Ось так падає сніжок. А зараз ви намалюйте, і у вас буде чудовий-чудовий малюнок. А потім я буду чекати на ваші роботи. Бажаю вам успіху!